І так, всім привіт, guys. Сьогодні <clears throat> буде подкаст на тему тому... Боже, вже заговорююсь, тільки почали. Так, сьогоднішній подкаст буде на тему, чому хлопці йдуть до інших дівчат. Не знаю, наскільки сильно вона буде цікава взагалі ця тема, але вважаю за потрібним її проговорити. І так, з приводу самої теми. Давайте розберемо, чому так виникає в першу чергу. Для початку ми візьмемо стандартні стосунки, так, приклад стандартних стосунків. Значить, у нас є хлопець та дівчина. Вони зустрічаються певний час. Вони певний час разом, або тільки починають бути разом, або вже є, або хай будуть там. Зустрічаються. О, точно. Давайте візьмемо ситуацію, що у нас от хлопець і дівчина, вони зустрічаються вже приблизно рік. От. Тож, чому? Головне питання, чому хлопець може йти від дівчини, або їй потенційно зраджувати, або просто бавитись з іншими дівчатами, але залишатись так само з тією дівчиною, яку він обрав перше. Я думаю, варто відмітити в першу чергу те, що, скоріше за все, перша причина, по якій це відбувається, це те, що не вистачає емоцій. Що я маю на увазі під емоціями? Емоції – це коли партнер або партнерка стараються один для одного. Це, до речі, стосується не тільки хлопців, фактично. Це стосується обох. Хоч і подкаст називається «Чому хлопці йдуть від інших дівчат», але ми будемо спілкуватись про ту і іншу сторону зазвичай. Ну, от, щоб кожному, хто це дивиться, було більш зрозуміліше і наглядніше, чому так відбувається. Тож, почнемо з того, що у нас є стосунки. Так, є хлопець і дівчина, які зустрічаються рік разом. І от, наприклад, хлопець має, скажімо так, звичайне нормальне бажання, так, він хоче, щоб його дівчина вдягалась більш гарніше, так, або робила класний мейкап. Ну, умовно. У дівчини, ну, якби у дівчини, як і у всіх дівчат, є свої якісь, скажімо так, свій якийсь вибір, як це вдягати, ну, як вдягатись, який робити мейкап, як взагалі що носити, під який настрій, коли саме, під якусь, можливо, тематичну тусовку або ще щось подібне. Так от, коли хлопець просить дівчину, щоб типу та вдягнула, наприклад, якусь класну сукню або спідницю, або ще щось гарне для хлопця, бо, ну, по-чесному, якщо брати, не у всіх фетиш або не всім подобається саме спідниця або сукня. Є дівчата, є хлопці, які фанатіють від джинсів, наприклад, так само від штанів або чого-небудь іншого. Але ми беремо ситуацію, от, середньостатистично, так, хлопець каже: я хочу, щоб ти ходила в сукні. Що в результаті? Дівчина каже: так, окей, я буду ходити частіше для тебе в сукні. Але вона цього не робить. Звісно, що нормальна людина, вона не буде розривати стосунки тільки через те, що просто, ну, не була виконана одна забаганка. Або просто, ну, немає значення. Може не одна, може не один раз. Але фактично одяг – це не те, що є великою причиною для розставання. Фактично, якщо вам не подобається одяг вашого партнерши або партнера, можна про це проговорити. Але якщо партнер не чує, це вже інше питання. От ми беремо ситуацію, коли партнерка в даному разі не почула і вона не ходить далі в сукнях. Тобто виходить, що хлопець дивиться на інших дівчат, він заглядається на інших дівчат. Чому? Не тому, що його дівчина погана, так? А тому, що вона не вдягнулась так, як він хотів. І, відповідно, йому подобається ця людина, йому подобається те, як вона говорить, спілкується, відноситься до нього, але вона не закрила його потребу. Це сукня. Звісно, що можна було б сказати дуже по-простому, типу з розряду можна було б розійтись, та й все, так? Але так не працює. Я думаю, у кожного з вас є в житті хоча б одна людина, з якою, не дивлячись на будь-які обставини, ви все одно продовжуєте спілкуватись, ви все одно намагаєтесь щось змінити, ви все одно любите цю людину такою, яка вона є. Звісно, що якщо піти більш до філософських питань і роздивлятись це з точки зору того, що ми взагалі не маємо права вказувати, кому і як одягатись, так? Тому я кажу, що це просто забаганка. Ну, тобто прохання скоріше, ніж, ну, це не примусова історія, так? Тож, до чого я це веду? Дівчина не одягнула сукню, все. Що відбувається, хлопець автоматично дивиться на дівчат, які ходять в сукні. Йому автоматично стає образливо, що його дівчина не ходить так само. Хоча у дівчини, наприклад, може бути великий потенціал, і вона може навіть гарно виглядати в ній. Чи комфортно їй, чи ні, це вже інше питання. Другий момент. Дівчата недостатньо жіночні.
Звісно, що жіночність – це не той фактор, який ти можеш просто отак от отримати. Логічно, якби я за це не засуджую, але просто кажу, як є, що хлопці більше звертають увагу на жіночних дівчат. Якщо ви помітите таку, ну, якщо взагалі ви споглядаєте за людьми, ви помітите таку штуку, що хлопці бігають не за тими, хто класно книжки читає або розумний, а за тими, хто гарно вдягається і хто гарно себе вміє показати. Чому? Тому що це завжди справляє вау-ефект. Якби всі ми знаємо, що цікаво буде з тією людиною, яка там, можливо, більше начитана, більше досвіду має, має свої хобі і так далі, але перший погляд, першу увагу до нас звертає саме та людина, яка більш цікавіша, вдягнута, з більш цікавішою зачіскою або мейкапом. Тож, суть в тому, що, як ми вирахували, чоловічу увагу по більшій мірі привертають зовнішні фактори. Це є факт, це є правда. От. Але тоді виникає питання, що тоді робити хлопцю? У нього є вибір: або розійтися зі своєю дівчиною, або спробувати поговорити, або йти наліво. Кожен обирає для себе свій варіант, власне, який йому або підходить, або не підходить. Але давайте розглянемо варіант, коли він не покидає свою дівчину, але у нього вже починає збиратися всередині душі сум і образа на те, що його дівчина не одягається так, як він би хотів. І це один з факторів. Один. Ідемо далі. Що взагалі відбувається після того, коли хлопець, от попросив, дівчина не зробила? Зазвичай нормальна людина зможе попросити ще раз, або спробувати поговорити, запитати, що людина, що в даному випадку хлопець, може зробити для того, аби дівчина це зробила для нього. Правильним тоном, скоріш за все, було б зі своєї сторони зробити щось у відповідь, так само якось гарно або вдягнутися, як подобається дівчині, або, можливо, створити атмосферу, яка подобалась би дівчині. Але зазвичай в чому проблема? Що не завжди всі люди знають відповіді на ці питання. Це не стосується хлопців або дівчат, це в загальному відноситься до всіх. Дуже часто ми не знаємо відповіді на питання, як нам краще зробити, як краще вчинити і що потім за цим робити. Тож, до чого я це веду? Хлопець, Він може терпіти до останнього. Але фактично, все одно рано чи пізно зірветься. Так от, щоб цього не сталося, бажано, ну, взагалі не те, що це стосується хлопців, це так само стосується дівчат. Головне – це спілкуватись. Це перше. Друге, повертаємося до нашої ситуації з приводу суконь. Оскільки в нинішні часи я розумію переймання дівчат через те, що дещо може лячно ходити в чомусь більш відвертому жіночному, бо дуже багато уваги зі сторони чоловіків, може незручно через погодні умови, бо як мінімум зараз все ще зима йде, так, на дворі. От, але є дуже багато моментів, коли це можна було б зробити. Але насправді мало цього хто робить. Тому, відповідно, хлопці, маючи класних дівчат, от в чому взагалі дилема і суть взагалі проблеми. Дівчина може бути неперевершеною, вона може класно готувати, вона може там класно піклуватись про хлопця, робити, можливо, масажі, спілкуватись, мати хобі і так далі. Але якщо дівчина забила на себе, вона ну тупо не буде цікава хлопцю. Якщо хлопець адекватний, нормальний, здоровий, сильний, і він розуміє, чого він хоче, і для нього важлива жіночність, він не зможе до дівчини нормально ставитись так, аби ці інші фактори перекривали те, що дівчина за собою не слідкує. Це не стосується тільки одягу, це стосується взагалом, як і загального вигляду, так і позиціонування себе, те, що в загальному робить дівчина і так далі. Дуже часто, дуже часто хлопці йдуть наліво до дівчат, які просто вміють себе показати з правильної точки зору. Не в тому плані, що вони там, типу, такі всі дівчата, як приклад, що, типу, вони там ідеальні як дружина. А скоріше це більше з такої точки опошленності. Забув, як буде українською, тож вибачайте, я теж не бездоганно собі її володію, але нічого, ми будемо покращувати свої навички. Тож, суть головна яка? Так, головна суть. Ідуть до дівчат тих, які просто гарніше виглядають. І крапка. З цим нічого не поробиш. Багато хто може сказати, типу, та от це людина недосвідчена або не нагулялась. Не буває такого. В моєму оточенні є багато різних людей. Я спілкуюсь з багатьма різними людьми різного віку. І хочу вам сказати, що від там умовно 16 і там до 50, до 60 років, значення немає. Абсолютно всім важливо, щоб людина, яка була поруч, відповідала не те, що очікуванням, а відповідала тому статусу, який потрібен людині. Я не просто так це кажу, тому що є люди, які взагалі не запарюються, як хто одягається. Їм головне, щоб людина була поруч грайлива, весела, там, могла підтримати, але ми говоримо за більшість. Тож, більшості важливо, щоб людина, яка була поруч, була гарно вдягнена, доглянута, і з нею було цікаво. Але, повторюсь знову, клюють більше на що? Правильно, на зовнішність. Тож дівчата, які сидять і вкладають дуже багато часу в те, що розвивають себе як особистість, але не вкладають ресурс та час в себе на зовнішність, у них 100%, по ідеї, має бути класне майбутнє, так, вони 100% знайдуть собі класного хлопця, але це буде важко. Важко, тому що не так багато людей в цілому в світі, які сидять з думками, що, типу, мені не важлива зовнішність, мені важлива внутрішній простір людини, хай буде так. Як би це не звучало двохсенсовно. Так от, я до чого це веду? На зовнішність дуже багато людей звертають увагу і без неї нікуди. Апріорі. Все от просто це дуже сильно залежить. Якщо ви ніколи такого не помічали за собою і розумієте, що важко, незрозуміло, про що йде мова. Наприклад, що стосується дівчат. Елементарно, я завжди кажу, є одне просте правило, як можна перевірити відношення до себе. Спочатку дівчина може прийти просто в звичайному одязі, там хай будуть ті самі джинси, штані, так, і будь-який верх там із розряду светр, там худі, кофта підійде. Все. Ну, от буквально готова збірка, готовий лук. Реакція буде одна. Але якщо дівчина накрутить волосся, обережно нафарбується, охайно, або прям супер якось виразно. Я не кажу фарбувати губи в червоний, робити супер вау. О, так, опа, задів мікрофон. Надіюсь, вам було нормально. Я не кажу робити червоні губи та робити прямо такі от прям вау, ві. Ні, воно того не вартує. Це ж не вечірня тусовка, правильно? Я говорю за обережний охайний мейкап, який би пасував до образу, незалежно від того, який був би сам по собі образ. І те, від чого найбільше шаленіють хлопці, це, звісно, сукня і підбори. Відповідно, ну, звісно, всі розуміють, що ходити цілий день на підборах – це unbelievable, особливо коли треба працювати, так, і ви працююча людина, їздите на роботу, як і всі люди, в офіс.
Ну, це важко. Це зрозуміло, що це важко, але спеціально існують підбори 5 см. Не знаю, може десь так, отак, і є 8, трошки побільше. Але вони більш гарніші. Я думаю, ті люди, які ніколи не помічали це, просто вони в моменті отак от зрозуміють і помітять, наскільки сильно велика різниця з тим, що було в той день, коли вони одягнули звичайний одяг. І в той день, коли люди одягнулися гарно, це капітально дві різні великі різниці. Ну, от. Тож, до чого я це все веду? Зовнішність дуже відіграє велику роль в людині. І яка б дівчина гарна не була б, верніше, гарна як особистість, якщо вона не буде слідкувати за собою, хлопці просто будуть задивлятись на інших дівчат, які оці всі пункти роблять, які вдягаються жіночно, які за собою слідкують, там завжди ходять гарно, завжди там, коротше, завжди красуні. От. Я все одно тієї думки, що для кожної людини є своя людина, але просто ми тут зібралися обговорити, чому хлопці йдуть до інших дівчат. Друга з причин, чому хлопці йдуть, давайте розглянемо, це нерозуміння. Дуже мало дівчат, буває, розуміють хлопців, чесно кажучи, і це насправді дуже прикро. Бо зазвичай дівчата звикли жалітись на свої проблеми, так? Хоча в сучасному світі я б, може, так вже не сказав би, ну, от, у нас дуже швидко міняються тенденції. Але сам факт, в сучасному світі дуже мало дівчат розуміють хлопців так, як їм це потрібно. І вони йдуть елементарно до тих дівчат, які готові їх вислухати, послухати, порадити щось або не казати лишнього, зайвого. І з такими дівчатами, відповідно, хлопцям приємніше, звичніше, і вони хочуть там бути. Тому що їх власна дівчина їх, на жаль, чомусь не чує. Це насправді дуже на цю ситуацію я виділяю немаленький відсоток, чисто тому, що я помічаю це просто в людях дуже часто. Якщо ви придивитесь за людьми, саме за хлопцями, ви помітите, що багато з них це просто маленькі дитя, які всередині дуже ображені на щось, на когось, на себе, можливо, які... Знаєте, от як, якщо ви дивились «Панду Кунг-фу» наче другу, це от такий сидить маленький По, який просто плаче, верніше, який плаче, якого покинули. По моєму досвіду я можу сказати, що приблизно 50-70% всіх хлопців – це такі ображені хлопчики. Просто вони не будуть вам це показувати ніколи. Тому що нав'язана всіми думка, що типу хлопець має бути сильним, не показувати плач і так далі. Можливо, це дійсно так і є. В цьому немає нічого поганого в цілому. Але ніхто навіть Ніхто навіть не розкапує, взагалі не копає причини, чому хлопці такі. Тобто в той же ж час, коли дівчина виклала просто звичайну сторіс з розряду, що їй погано, їй мільйон хлопців напише, мільйон подруг напише, що типу, ей, все добре, давай допоможу, давай щось там відправлю, можливо, там якусь їжу, квіти, там, аби підняти тобі настрій. Якщо хлопець виставить подібну історію, і ніхто навіть не відгукнеться на неї. Ну, окей, може одна, дві, п'ять людей максимум, але не більше, то це дуже, дуже рідкий випадок. Тому що, як показує практика, почуття хлопця нікому не важливі. Тож дівчина, яка розуміє хлопця і звертає увагу на його почуття, хлопець на неї буде звертати в декілька разів більше уваги. Третя причина, чому хлопці йдуть, це ініціативність. Часто бувають дівчата не ініціативні, на жаль, так само, або на щастя. І оце от, знаєте, оця ситуація, коли от ти сидиш і думаєш, така, блін, ну коли ж він напише? Якщо ви думаєте, що хлопцям не подобається це, верніше, хлопці так само не думають, то це неправда. Хлопці так само сидять, думають про це, вони так само хотіли би, щоб їм дівчата писали перші, там питали, як у них день пройшов і так далі. Ну, не сказати, що це мрія кожного хлопця, але запевняю, що якщо так робити хоча б декілька разів на тиждень, хлопець, нормальний хлопець, повернеться до вас з дуже гарним фідбеком. Це дуже важливо. От. Ну, в загальному проговорили наче. Четверта причина, яка є, це дівчата не завжди люблять радувати своїх хлопців якимись міні-подарунками. Зазвичай прийнято тенденціями сучасного світу, що хлопці дарують подарунки, але у відповідь дуже мало я бачив на особистому досвіді або відео навіть в інтернеті, так, рілси, шорти, хоча по цьому навряд чи можна орієнтуватися, але все ж. Коли дівчата роблять у відповідь подарунок хлопцю. І не просто якусь херню, а саме реально кайфовий класний подарунок. Подивіться відео, скільки хлопці дарують айфони дівчатам. Їх мільйони. Подивіться відео, скільки дарують дівчата хлопцям айфони. Або ну, якийсь годинник, або якийсь PlayStation, так? Ну, умовно. Так, зараз вже стає більше відео таких. От. Я все більше і більше помічаю, що є дівчата, які купують. Зазвичай це більше а-ля такий китайсько-корейський, японський, можливо, тренд. У нас таке, ну, в країнах СНГ такого не заведено. Або там на Заході. Але все ж такі відео вже з'являються потроху, і це вже добре. Але все одно переважна більша кількість відео це ті, там, де дівчатам дарують, а не хлопцям. Тому навіть якщо подаруєте хлопцю якийсь мінімальний подарунок, зроблений своїми руками, зроблений від чистого серця, або навіть реально класна річ, яка йому була потрібна, умовно, це може бути клавіатура, миша, там, той самий мікрофон, наприклад, як у мене, хоч якщо він потрібен хлопцю, новий геймпад до PlayStation, тобто, от в чому фішка. Мало дуже дівчат, по-перше, дарують подарунки, а по-друге, цікавляться, чим хлопець цікавиться.
Я більш ніж певний, якщо запитати половину дівчат, що любить їх хлопець робити, яке у нього хобі, які у нього улюблені ігри, чи він займається у вільний час, яку він музику любить слухати, ніхто не відповість на це питання. Скоріше за все, і хлопці не всі дадуть відповідь на це питання, але я більш ніж певний, що хлопці хоча б наполовину зможуть більше це зробити. Тож, це фактично була яка четверта чи п'ята причина. Коротше, от вам мій топ-5 причин, чому хлопці йдуть до інших дівчат. Ну, от. Я надіюсь, це було цікаво. Хочу ще підсумувати цей подкаст тим, що я не хотів когось образити з якоїсь сторони, типу, щоб це не виглядало як наче наїзд на дівчат. Я так само потім зроблю відео-подкаст, чому дівчата йдуть до інших хлопців, відповідно. Ну, от. Але я просто хотів донести основну думку, це те, що в стосунках, на мою думку, головне це спілкуватись і по максимуму робити щось для свого партнера або партнерки. Тому що якщо не будете робити це ви, хтось це зробить за вас, і ваша кохана людина піде до інших. Як би це прикро не звучало, але це є факт. Тож, на сьогодні подкаст закінчено. Всім дякую, хто слухав, всім гарної ночі або вже раночку, от, смачного і гарного дня.